Іван Кришник — <laughs> майстер без освіти. Як зрозуміти, що у вас бригада без освіти, яка ложить чорнову кладку? Ось показую зараз ось так. А потім деталізовано. Ось вам. Є розуміння, що це клав один майстер. Цю стіну клав зовсім інший майстер. Тут старалась людина, видно, що ця людина <laughs> має найменший досвід. А ось тут вже матьорий чоловік клав, він вже не придивлявся, він вже знав, що він <laughs> робить, він його не обмітав. Тому, друзі, завжди знайте норми Д Б Н і перед тим, як ви домовляєтесь, відразу на березі домовтесь, як буде прийматися робота, щоб у вас з вашими роботодавцями не було проблем у майбутньому, коли вже прийде розрахунок. Тому що багато людей думає, що забудовники, власники хочуть когось кинути. Не все так, як ви думаєте. Я не зустрічав останнім часом людей, які там кидають обичних працівників. Якщо вони їм не доплачують, зрозумійте, там потрібно вникати в деталі.